Послали нашу програму. Можна ось цей час, який ми ж також вчителі допрацювали, там потім.
Мета нашої зустрічі – обговорити результати реалізації програми і вплив на економіку громади.
Я задоволений такими проектами, бо вони дійсно на сьогодні актуальні, вони дають можливість підтримати громади, підтримати людей і дати поштовх на те, що ми віримо, що буде перемога, що в нас буде мирне життя, що ми зможемо жити, розвиватися, будувати, збільшувати населення і покращувати якість не тільки життя, а тих же самих соціальних послуг.
Йдемте направо, там у мене тракторна. Купила дискову борону.
Дійсно дуже важливо для економіки нашої громади навчити людей саме ловити рибку, не дати їм, а дати їм вудку. І успішні проекти дійсно надихають інших довіряти, щось робити, розвиватися.
За кошти гранту, ви знаєте, я так багато придбала, я така вдячна, не можу вам розказати. Я така щаслива.
А бджоли?
А і бджоли щасливі. Ви знаєте, бджоли щасливі. Навесні.
Пофоткаєте їхні усмішки, прийдете,
Не покидає оце відчуття, щоб за мене попіклувалися, що знають, що в нас така в Україні складна ситуація. І знаєте, що є люди, яким не байдужі ми. Понімаєте? Прості люди, ми не байдужі, виходить. І так, ви знаєте, приємно, дуже приємно, що піклуються за нас.
Я займаюся козоводством і виробляю сири.
Цей грант мені дав можливість модернізувати повністю сировиробництво. Ми пішли зовсім на другий рівень. Це дало нам можливість розширити виробництво і полегшити. Велика вдячність від мого господарства, то що в нас 17 кіз, і їх треба подоїти. Оце ми думаємо, якщо нам дадуть другий грант, ми ще купимо доїльний апарат, маслобойку. А? Ну, якщо решен, тоді хорошо.
Знаходитись в маленькій громаді, де дуже мало робочих місць, маючи дітей, яких в нинішній ситуації ми не можемо випустити з виду, бо боїмося, це старт для маленького свого бізнесу, для підтримки моєї родини. Дякую вам ще раз.
Це має дуже позитивний вплив і на наш місцевий ринок праці, оскільки значна частина людей знаходить можливість зайнятості і відновлює свою економічну незалежність завдяки цьому проекту.
And it's really great to come here and hear about the so many different examples of activities that you're doing and the difference that you see that this is making for you. But really, I'm on a personal level also very impressed. I think the resilience that you show and despite the war that you invest in your businesses and you strengthen your livelihoods, it's very, very impressive.
I'm impressed, exactly as Daniel mentioned, by your resilience. We know which context that we're in. We know the challenges that that can take, but really how you continue to work and support your businesses and your agriculture and your communities.
Цінність цього проєкту – це покращити якість життя наших учасників. Цього ми досягли, і ми тільки бажаємо, щоб ви тільки розвивалися. Тому бажаю всім успіху у цьому напрямку.
До кінця своїх років, як кажуть, не забуду дуже вас, тому що нам дуже велике облегшення.